Хлопці, це ваш перший спільний світський вихід. З батьком разом бачили, але без батька, ось так, щоб ви вдвох прийшли на автопаті концерту, такого ще не траплялося. Трапляються різне у хлопців. Іноді потрібно заступитися за брата. Якісь можуть неприємності траплятися у школі, у дворі і не тільки. В вашій родині таке траплялося, що ти, Олександр, приїздив захищати Нестора кудись?
В якій би ситуації не опинявся б мій брат, я завжди був на його боці. І спочатку, якщо треба було, вирішувались питання з тими, хто його, може, десь образив, а вже потім, звичайно, ми з ним мали якусь розмову і вже дізнавалися, правий він чи ні. Але для мене мій брат правий завжди.
Потрібно було кремезне плече брата.
Так. Скажімо так, дуже поталанило тому, хто був винний перед моїм братом, що не довелось кремезне плече використовувати до кінця.
Всі ми пам'ятаємо, як тебе, Несторе, відправляли нагально вчитися за кордон, тому що дуже твої батьки переживали з того приводу, що твоя поведінка не була аж такою ідеальною, як хотілося. Потім ти повернувся з-за кордону. Зараз ти відчуваєш потяг до ось такого красивого, яскравого життя?
Я очень рад, то, что мне посчастливилось или пережить это тогда, чем я бы это переживал сейчас. Сейчас у меня учеба и как бы будущие планы на будущее. Я сейчас думаю об этом.
Яку освіту ти отримуєш?
Ну, я получу экономическое образование, так что все еще у нас впереди с вами.
Сьогодні ви були на концерті Ані Лорак, але колись ти мріяв про кар'єру співака. Мама навіть тобі кліпи знімала, пісні записувала, вкладала в тебе гроші. На тебе мама, принаймні, покладала великі надії, як на реп-виконавця.
Я вже не покладаю. Да, у меня были интересы в этой музыке и в этом шоу-бизнесе. Но я просто подрос и понял, что светская жизнь, она чуть-чуть не для меня. И ну, это не лежит к моему сердцу настолько, как мне это казалось раньше.